Який, як мені здається, швидше намагається подивитися не у мінливість, а у щось, що завжди з нами, щось вічне, не дарма він філософ, але разом із тим на моду теж звертає увагу, принаймні моду музичну і моду соціальну, скажімо так. А він власник і засновник платформи для розвитку творчості, де можна знайти і музику, і візуальні проекти, все, що твориться прямо тепер. Будемо звертатися до нього як до кави, кава, так, сьогодні разом із нами в студії. Власне, вам теж пропозиція такої ранкової гарної кави. Хоча сьогодні, ну, бачачи темперамент нашого гостя, мабуть, кава буде заспокійлива, чи ні? Доброго ранку.
Ну, так, спокій, гармонія, радість. Ви сказали першу фразу «візьміть свої геджети». Насправді, найбільший геджет, який людина з собою повинна взяти, це власна душа. Це вічне. Ти сказав про вічність. Це те, що творить. І ця енергія, тобто, що таке людина? Людина – це енергія, так? Ми є духовні істоти, ми можемо творити. Те, що ми насолоджуємося життям, те, що ми насолоджуємося їжею, це класно. Тварини це так само роблять. Людина є щось більше, ніж тварина. Людина може творити свій світ, людина може творити світ навколо. От. І, власне, насправді, оця платформа MoveFM, яку ми створили, працюємо довший час, 3 роки. Це така глобальна соціальна мережа. Основна ідея, щоб було більше творчості в нашому житті, щоб було більше Платонів, Сократів, Сковородів, Пікассо, Гауді, той ж самий Стів Джобс, Генрі Форд. Тобто творчість можна застосовувати у різних напрямках, як ти живеш, як ти готуєш. От. І де народжується творчість? В пустоті, коли дійсно ти сам собою. От, і якби основна з ідей так само MoveFM платформи, що ти маєш всі можливості інтернету в одному місці. Тобі не потрібно, наприклад, там друзі, там музика, там те, там те. І тут контент працює на творця.
А давайте покажемо нашим глядачам. Так.
Тобто, якщо подивитися, наприклад, там на інших мережах, контент працює скажімо, там, та.
Різними потоками.
А тут, власне, як от у нас є, наприклад, там сторінки відомих людей так само, там той же самий Ван Гог, так, який малював чудові картини. І от для мене так, ну, він один з таких, можна сказати, ну, світил, тому що він хотів малювати, він хотів творити, він відчував свою душу. Він один день їв, другий день економив, щоб він міг купити фарби. От, люди зараз там жаліються час від часу, а як то, а як то. Просто зрозумій, хто ти, що ти, і почни жити вічними цінностями.
Кава, а багато людей відгукнулися. От MoveFM – це Соціальна мережа, правда, за характеристиками, це фактично соціальна мережа, є акаунти, можна зареєструватися. Передусім пов'язана із творчістю, тобто можна викладати власні проекти, пропонувати дивитися проекти інших учасників, і можна навіть завдяки активності, власне, от на цьому порталі заробляти певні бали для того, аби не безкоштовно користуватися творчими здобутками інших учасників цієї соціальної мережі.
А насправді фішка в тому, що творча людина своєї творчості заробляє реальні гроші. Тобто у нас є якби дві енергії – fun and money, тобто духовна і матеріальна енергія. Духовна енергія переходить в матеріальну енергію. Так само, наприклад, в нас є система лайки, це що таке як Energize. Наприклад, от ти там створюєш класну сторінку, ти створив класне відео, люди хочуть тобі, тобто краудфандинг вже вмонтований. От, просто щоб люди...
А наскільки це працює і може працювати? Тому що просто у Фейсбуку, в будь-якій соціальній мережі залайкати те, що називається, клацнути на кнопочку «Подобається». А сьогодні це, з одного боку, потреба багатьох людей. Навіть жартують соціологи, журналісти, що піраміда Маслоу знаменита, оця от схема, базовою потребою сьогодні лайки є, а вже далі все інше, безпека і таке інше, що фактично є базовими потребами людини. Але от як і коли відбувається перехід від того, що просто автоматично клацаєш на оцю от кнопочку, і це нічого ні для тебе не означає, ні для тієї людини, до того, що ти правда включений в інтерес до життя, до цього проекту, до того, що ти правда, наприклад, можеш і заробити на цьому.
Ну, цікаво, ти сказав про перехід. Знаєш, зараз людство переходить на новий етап свого існування. Тобто для нас важливіше бути, ніж мати. Тобто бути дійсно духовними істотами, ким ми є. Тобто ми є більше, ніж просто споживачі. От. І так само такий принцип тут, знову ж таки, цей перехід. Тобто, що в цьому лого закодовано, якби початок життя, рух, вічність, творчість, хвиля, знову ж таки, енергія, рух. І щоб дати, потрібно мати. Якщо ми подивимося на суспільство, в якому ми зараз живемо, досить багато. Тобто багато політиків, багато людей йдуть кудись, обіцяють, що там я вам зроблю те, я вам дам те, не маючи цього. Тобто суть в тому, так як в житті енергію ти накопичуєш в себе, розумієш? Тобто вона повинна розливатися. От, у всіх відношеннях. Тобто, чому от платформа, де люди заробляють так само реальні гроші просто з того, що їм подобається робити.
Пане Кава, ви не сектант?
Бо я інколи з студентами зустрічаюся, вони кажуть, а яку релігію ви сповідуєте? Я кажу, тільки одна істинна релігія – це людяність, любов до життя. Багато релігій, вони не вчать цього. Вони кажуть, люби того, люби президента, люби Бога, люби того. Вони не вчать любити самого себе. Розумієш, коли ти от дійсно не егоїстичний, тобто егоїзм повинен повністю відійти. Тому що коли в тебе є якийсь егоїзм, в тебе є стереотипи, ти тоді не стаєш самою собою. Знаєш, от мені подобається цей вислів Ісуса, щоб війти в моє царство, потрібно вернутися в дитинство. Я не зовсім розумів цього, але я просто зараз дивлюся от на дітей, вони смакують життям, вони творчі, вони енергійні, вони можуть весь день гасати, вони малюють, співають, танцюють. От, тобто оце є секта, розумієш, живих, справжніх людей, які пізнають, які не зациклюються, які не ставлять собі рамки.
Для того, щоб наші глядачі хоч трошечки розуміли, сьогодні зранку, коли ми з ним зустрілися, от дійсно маленька дитина починає сидить просто і грається в тарілочку, сидить і якось, ну, сам по собі викликає позитивні емоції. Це, мені здається, головне, що можна наразі от, у сьогоднішній непростій ситуації віднайти для себе. Як мені повернутися в дитинство?
Тобі як повернутися в дитинство,
Сісти і гратися в ту ж Барбі.
просто якби, знову ж таки, забудь оці всі якісь такі стереотипи, які тобі сказали, знаєш, от мені дуже подобається от Ліна Костенко, її вірш «Лиш душу бійся ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки». Хто ти? Що ти? Розумієш? Тобто можна гнатися за якимись матеріальними статками, за тим, за тим.
А гроші хто заробляти буде, поки я там буду сидіти в пісочниці?
Гроші, знаєш, я от недавно написав.
Ну, от Кава ж обіцяє, що, бач, за кожен творчий акт можна заробити гроші.
Так, це одне з цих. Але я от декілька днів тому прийшла думка, що таке гроші? Це еквівалент енергії. Розумієш? Я от 3 роки тому презентував цей проект до інвесторів, і інвестори, які інвестували в Apple, в Skype, мені сказали, що це зробити 100 мільйонів доларів. Я сказав, українці це зроблять. Тому що тут мотивують не гроші, тут мотивує ідея, щоб, знову ж таки, більше було гармонії, більше було радості.
Угу.
Я он 2-3 дні був.
А у нас уже працює це в музиці, припустимо, музика – значна частина контенту на цьому порталі. І скільки років, і на цьому тижні в чергове ще раз українські продюсери, українські виконавці повертали і привертали громадську увагу до теми боротьби з піратством і до теми небезкоштовного використання наслідків продуктів своєї творчості.
Я відомий і дружу з багатьма музикантами, продюсерами. Справа в тому, що, от, наприклад, успішний проект, знову ж таки, от я колись на Майдані був відкритий університет, я давав лекцію «Успіх і творчість, що це таке?» Тобто, що і прийшла така фраза, що успіх – це творчість лівої і правої півкулі.
Тобто логіка і інтуїція. Зараз людство перейшло в той етап, що, по суті, голова стає центром, а це тільки інструмент, інтелект, розумієш? Творчість – це інтуїція, це душа, це серце. Перенести свій центр трошки сюди. От.
У шлунок?
Не шлунок, душу. Розумієш? Тобто ти з мамою, от, сонячне сплетіння, от це, знаєш, навіть якщо хреститися, ти, по суті, з'єднуєш всі свої енергетичні центри, чакри всі свої.
Душа тут знаходиться? Так.
От. І ти просто тоді, знаєш, перш за все розслабитися. Можна по-різному. Танцювати, там, різні медитації. Мені, наприклад, подобаються дуже динамічні медитації, де є танець. От я зараз працюю над проєктом, де буде поєднаний такий танець, жива музика. По суті, ти якби розтанцьовуєш всі свої чакри, ну, і енергія починає рухатися, щоб ти якби стаєш дійсно здоровою, ти стаєш живою, і ти тоді якби, знаєш, вертаєшся до самої себе.
Каво, але от ви кажете, що в Україні це спрацює, і ви переконували так інвесторів, які не хотіли вкладати великі гроші в цей проект.
Воно вже працює.
А наскільки багато, наскільки взагалі от українці творчі? Якщо в Україні спрацює, значить ми готові, ми можемо, ми пропонуємо, ці енергії у нас вирують, правда чи ні?
Дивися, в нас музичні гурти вже видають альбоми через MoveFM. Тобто дуже класний молодий гурт Vivienne Mort, вони видали свій другий альбом, заробили гроші, їх фанати підтримували зі всього світу. Зараз працює вже так само Energize. На рахунок творчості, розумієш, українці – це просто чудо. Я жив в багатьох країнах світу. Бразилія, Америка, Канада, Європа. Стільки творчості, стільки музики, стільки танцю, стільки художників, розумієш? О, це, між іншим, для тебе. Це ми були на фестивалі.
Ой, дякую.
Тобто так, щоб я не це для тебе. Це наш такий офіційний талісман тарілка.
Вау. Спасибі.
От.
Дякую дуже.
І дуже важливо, що я хочу наголосити, що насправді я хочу, щоб більше людей жили живим життям. Не у віртуальному світі, а спілкувалися наживо.
Каво, але от скажи, все ж таки, вибач, я ну, не те, що в прагматику хочу повернути, але відчуття відчуттям, ну, але ще є те, що можна емпірично виміряти, да? Те, до чого можна прикласти лінійку. І ось те, що ми творчі, ми якісь яскраві українці, це буде конвертуватися коли-небудь в щось іще, там, в рівень життя, припустимо, в те, що відчуття щасливого життя буде у більшої кількості людей, ніж сьогодні. Чи ми так і далі будемо говорити, а зате ми гарно співаємо?
Дивися, перш за все, починається все з самого себе, розумієш? Тобто, подивися тут, це є одна з найкращих студій в світі, розумієш? Тобто ти це усвідомлюєш, Здається, що ми в живому ефірі, так? Я був на інших каналах, де записують. Ну, знаєш, я був на концертах, і коли включають фанеру, я просто там, ну, пішов через деякий час, хоча був ніби класний цей, це був якраз цей, ну, класна акція для дітей, «Єднаємо Україну». Але коли ти бачиш, коли співають під фанеру навіть нормальні гурти, я просто пішов на класний концерт, якраз Крихітка вступала в цей. От. Тобто, розумієш, якби усвідомлюєш себе, як ви чудово виглядаєте. Красиві, здорові.
Спасибі на доброму слові.
Розумієш, і ця енергія, вона тоді далі починає розкручуватися. Тобто цей Тор, цей егрегор, далі, далі.
Пане Кава, більш того, він співає, я танцюю, як нам втілити? І от скажіть, будь ласка, ви знаєте, все навколо, навколо, як гроші заробляти? Як тут можна заробити гроші?
Ну, дивися.
Конкретно, що потрібно зробити?
От ми почали
Власне, можливо, не стільки заробити, а як реалізувати ці проекти для того, аби... Адже це теж потребує великих зусиль.
Що таке гроші? Це є одиниця обміну, так? Я от пару днів тому написав на своїй сторінці там цей, що гроші – це еквівалент енергії. Можна жити енергіями, а можна жити еквівалентами. Розумієш? Тобто ти хочеш, наприклад, придумати класний новий танець. От я тобі вишлю посилання в Фейсбуці, там одна американка дуже називається The Wave Dance. Ну, просто дуже класно. Розумієш? Тобто життя змінюється. Щось, от мене інколи запитують, що таке Move FM? Mind own world. Find and move. Тобто розум, твій власний світ, ти знаходиш і рухаєшся далі. Не зупиняйся, не зациклюйся. Розумієш? Пізнавай. Тобто ми духовні істоти, мови, культури, історія, там, духовні різні напрямки, духовні секти. Подобається тобі буддизм, будь ласка, християнство, будь ласка, кабала, будь ласка, там кришнаїство, там Кастанеда, будь-що, що тобі подобається, розумієш, розвивайся, рухайся, пізнавай, але не зациклюйся.
Кава, є тенденція до того, що ці окремі проекти, думки, ідеї, вони стають чимось надбанням дійсно широкої громадськості, можуть стати модою, можуть стати великим помітним явищем. Чи все ж таки ось цей рух, він веде до індивідуалізації? Ну, тобто я створив щось, що буде цікаво колу моїх друзів, ще 20-30 людям, які побачать це на сторінках цієї мережі або лайкнуть у Фейсбуку і так далі. Чи тут може народжуватися щось іще, що стане набутком світу? Фільми, які опиняться на міжнародних кінофестивалях, музика, яка опиниться на великих і високих сценах. От можете назвати щось із того, що є і народжується зараз от на MoveFM, на вашому сайті, що дійсно виходить у широкий світ? От на що варто звернути увагу, пошукати і побачити обов'язково?
Ну, що виходить в широкий світ, наприклад, дивіться, я от бачив недавно, заходив один хлопець, це школяр, не знаю, 12-13 років, він малює графіті, так? Дуже класно, тобто він зайшов, розібрався, навіть якщо у нас юзабіліті ще не дуже так класно, тому що там, ну, насправді деякі дизайнери починають, і вони потім відходять, тому що дуже, дуже велике все. Я можу вам цей, ну, От, і це така схема, це якби це все розмовляв, це я не буду показувати, дуже багато всього.
Ого!
От, я насправді 10 років вже над цим думаю, як творчим людям дати інструмент, щоб вони просто робили те, що подобається, і гроші заробляються автоматично. Графіті. Один хлопець, тобто це так само новий вид мистецтва. Я думаю, от колись так і буде, ми порозмальовуємо будинки, навіть ці, як їх називають, страшні хрущовки, розумієш? Тобто в під'їздах, будинки. І зараз вже це стається. У мене один товариш, дизайнер, він зараз розмальовує один будинок, магазин на Олімпійській. От, я думаю, можливо, якось сфоткаємо. Тобто воно вже стає. Я, наприклад, на Олімпійському бачив одну компанію, як вони графіті розмалювали цілі сходи. Розумієш? Тобто, от творчий підхід до всіх напрямків життя.
А от чи виходить він в різні напрямки життя, цей творчий підхід? Є такий анекдот, так, про те, що раптом комусь в салоні літака стає погано і починає стюардеса кричати: а є тут не фотографи і не дизайнери, а є тут лікар, будь ласка, допоможіть, бо треба допомога. Коли ми кажемо про творчість, ну, ми ніби забуваємо, що треба відповідально, професійно і творчо ставитися до своєї галузі. Не обов'язково всім займатися інтер'єрами, всім займатися графіті, всім займатися фотографією чи музикою, а можна так само творчо, не знаю, рахувати бухгалтерію, копати траншеї, якщо це необхідно, моделювати літаки.
Працювати на стройці.
І треба, розумієш? От, наприклад, якщо ми подивимося на Леонардо да Вінчі, так? Або той же самий Пінзель, наш український, як його називають, Мікеланджело, коли виставка була в Луврі, то Рафаеля, по-моєму, взагалі там майже людей не було, Пінзеля, там стояли черги. От ці люди, це приклад творчості життя. Вони і з культурою, і думали, а як мені ще це зробити, а як мені ще це зробити, а як мені ще це зробити, розумієш? Тобто ти, по суті, якби застосовуєш цей принцип, ну, перш за все, ти є живий, ти є актуальний, ти не зациклюєшся, розумієш, там, а то сказали, так можна, а так не можна. А давай я ще так спробую, а давай я ще так, розумієш? Тобто життя цікавіше, коли ти його сам твориш, коли ти в цій енергії, коли ти гнучкий, о, тоді ти живий. А це якраз є суть, розумієш, пізнавати, рухатися і можеш зробити кращим, роби його кращим. От. Але перш за все, почни з себе. Я кажу, от ти кажеш, коли ми будемо? Та ми зараз вже живемо в цьому, розумієш, просто якби, знаєш, деякі люди ставлять собі якісь фільтри. Дуже важливо, от, коли сказав своїм друзям, журналістам, які на телевізійних каналах працюють, кажу, чому стільки негативу, давайте більше позитиву. Ми тягнемося до цього, люди хочуть. Ні, це робить, типу, там, ну, люди тягнуться до того. Ні, люди, ми по своїй енергії, ми всі добрі, ми заряджені на позитив, ми заряджені на творчість. Я кажу, подивися на дітей, я зараз був на фестивалі, там, цей гідропарку, дуже, дуже класний.
Ну просто казка. Багато людей приїхали там. Ніякі, немає, по-перше, знаєш, от, немає алкоголю, немає сигарет. Це над чим я так само працюю, щоб діти мали можливість вирости дітьми. Тобто в громадських місцях, щоб не було реклами алкоголю, щоб не було насильства. Ці бікборди зараз дивишся. Ну, скільки я був в містах, наприклад, по-моєму, Валенсія, Сан-Пауло, де взагалі бікбордів немає. Так класно. Знаєш, от зараз.
Ну от про таке ми можемо тільки мріяти, а про те, що всі шпаринки, які залишаться після того, коли бікбордів не буде, заповнить творчість, яка і сьогодні вирує. А дай Боже, аби це дійсно було і завдяки сайту Move.fm. Маємо просто перерватися ненадовго. Дякую дуже, що завітали ранкової пори сьогодні до нашої студії про цей портал, про ініціативу сколихнути творчість і, власне, виявити творчість в кожному із нас і показати, що це може рухати світ, робити життя для, власне, для нас цікавішим, а значить і для всіх навколо.
Дякую вам дуже.
Кава, філософ і засновник цієї платформи Move.fm сьогодні нам розповів цього ранку. Перерваємося ненадовго і продовжимо.